Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на вихідні двадцять дев'яте тридцяте березня.
На вихідних двадцять дев'ятого тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується мінлива погода з періодичними дощами та коливаннями температури. Субота, двадцять дев'яте березня. Дощі очікуються на півдні, сході, окрім Харківщини, та південно-західних регіонах. Втім, значна частина країни залишиться у сухій погоді. Температура повітря вдень становитиме плюс дванадцять-вісімнадцять градусів тепла, проте через сильний західний вітер, пориви якого можуть досягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, відчуватиметься прохолодніше. Неділя, тридцяте березня. Хмарність збільшиться, місцями дощитиме, особливо в центральних областях. Температура повітря знизиться вдень плюс дев'ять-тринадцять градусів. У південно-східних областях буде тепліше, плюс чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла. На Волині та Рівненщині температура сягатиме плюс одинадцять-чотирнадцять градусів тепла. Прогноз погоди у Кропивницькому. У суботу очікується переважно хмарна погода з максимальною температурою близько шістнадцяти градусів тепла. У неділю буде хмарно, дощитиме, температура вдень до тринадцяти градусів тепла. Погода у Києві. У суботу в столиці опадів не очікується, але буде вітряно. Температура повітря близько чотирнадцяти градусів тепла. У неділю можливий дощ. Температура знизиться до плюс десяти-дванадцяти градусів тепла. Але не забувайте, дощ – це лише привід взяти улюблену парасольку, а вітер – шанс загадати бажання, щоб воно полетіло у небо разом із хмарами. Насолоджуйтесь кожною миттю весни, будьте готові до погодних змін та бережіть себе.